Вітаю, друзі! тринадцяте червня, п'ятниця, п'ятниця тринадцятого. Війна на Близькому Сході набирає обертів. А що ж наше Українське Міністерство закордонних справ? Як ви думаєте, друзі, а? Правильно думаєте. Підігрує. Будемо розбиратись кому. А поки що, якщо ви не бачите е, мій канал в Україні, то зайдіть в налаштування свого каналу і змініть країну. З України на США, Великобританію чи то Гондурас, кому що подобається. Або підпишіться на канал Носорог Ньюс, який люб'язно розміщує мій контент після введення на мій канал санкцій Зеленським. Отже, Міністерство закордонних справ України підтримує, підтримує Російську Федерацію. Ви не дивуйтесь. Не дивуйтесь. На четвертому році кривавої великої війни, де маємо майже мільйон жертв українців, Міністерство закордонних справ України займає точно аналогічну позицію до позиції Міністерства іностранних дел Російської Федерації по питанню війни в Ірані. Ну, про голосування в ООН вчора, ще перед початком бойових дій, ми з вами вже говорили. Україна проголосувала разом з Російською Федерацією проти позиції США, проти позиції Ізраїлю, проти позиції Аргентини, а потім буде шукати союзників і казати, і чому це нам не допомагають американці? Як ви думаєте, чому? Бо ви голосуєте разом з Росією проти позиції США, проти позиції Ізраїлю. Ну, а тут, а тут рожали, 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 рожали. Я про Міністерство закордонних справ і Андрюшу Сибігу, міністра який. І народили таку мишку, сервивеньку, сервивеньку, точно таку саму, як Російська Федерація. Видали заяву щодо війни на Близькому Сході, ну, ледь не один в один з Російською Федерацією. Стурбовані дуже. Треба зупинити ескалацію. Ну, слава Богу, ще тільки засуджувати нікого не почали.
Тому що ціни на нафту і таке інше. І це при тому, що Іран допомагає Російській Федерації, при тому, що кожен українець уже звик чути оцей шум мопеда, шахеда, який вироблявся і виробляється в Ірані. І попри це, от кажуть, припиніть ескалацію. Ну, будь-який вміняємий сидів би, потирав би руки і думав, ну, гасять союзників країни, яка з нами воює, ну і слава Богу, слава Всевишньому. А ці спілкувався з друзями, дипломатами, е, діючими і ті, що фах мають, всі трохи здивовані, а дехто прямо біля скроні крутить. Виявляється, прости Господи, українська дипломатія, прости Господи, е, стала синонімом безхребетності. Ну, от, знаєте, такі. От зверніть увагу, у них вони намагаються пропхати в національну ідею, я маю на увазі оцих Сибіг та інших зелених гнид, в національну ідею хочуть пропхати підхід, що і рибку з'їсти, ну і ви самі розумієте, на стільчик сісти. От ця їхня стратегія і привела нас до тієї крапки, до тієї відправної точки, на якій ми зараз знаходимося. І в НАТО ми йдемо, хоча нам його, нам двері зачинили, і газ з знижкою, і розміщення російських баз в Криму. Догралися, йопт, у свою жлоб-політику. Невже, друзі, не розумієте досі, що це не працює в світі? Що такого бути просто не може і не має? Тепер з Ізраїлем і Іраном давайте свою рагульську стратегію заводити. Просто катастрофа. Катастрофа національного масштабу. Тому що після оцих заяв, голосувань в ООН і все, самі заколочуємо квартирку, ну, віконечко, через яке могли б вийти на якісь перемовини, бо вони їм не надо. Бо при владі в Україні Неотроцькісти. Зелені_гниди – це фактично зелені троцькісти, які хочуть, вони хочуть демонтувати українську державність і всі держави. Їм Трамп ворог, їм всі консерватори вороги. Вони готові спалити Україну для власних цілей. А плюс, коли цей троцькізм іще помножений на клептоманію, помножений на е, мародерство, ну, це просто, е, знаєте, як жах. Ставлять експеримент світового масштабу, а відправною точкою беруть нашу з вами вітчизну, Україну, яку кидають в вогонь війни, а зараз лишають будь-яких сподівань на мир, на дипломатію, на будь-що, закривають можливості з партнерами розмовляти. У мене питання до Сибіги. У вас партнер хто? Лавров? Ви в інтересах Лаврова цю заяву підготували? В інтересах Російської Федерації представники України в ООН голосували вчора. Що відбувається в кінці кінців? Хтось може пояснити? Фактично видать заяву на підтримку союзника Росії, ну і виходить самої Росії, на четвертому році кривавої війни. Сидіти, гріти свою зелену дупу в кріслі міністра закордонних справ і робити вигляд, що нічого не відбувається. Рагулі йопті. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.